Hi everybody! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як не треба вчити англійську мову. Нестандартна заявка, чи не так? Ви на каналі онлайн-школи англійської мови Englishdom. Мене звати Каріна, і ми починаємо. Заголовки в Ютубі чи будь-де в інтернеті рясніють просто фразами. Роби так, і ти вивчиш англійську швидко. Експрес-курс з англійської мови тільки для тебе і тільки сьогодні 200% знижки. Включай це відео і просто лягай спати. Англійська сама вивчиться. Але ж ви відчуваєте, або навіть, може, на своєму власному досвіді знаєте, що це так не працює. Давайте розглянемо різні ситуації, чому саме ви не помічаєте прогресу в англійській мові і на що треба звернути увагу. Але перед стартом я раджу вам підписатися на наш канал, натиснути на дзвіночок, адже кожного тижня тут виходить цікаве відео про англійську, а це вже таки те, що треба робити точно. Дивитись наші відео. Щоб отримувати їх вчасно, підписка і дзвіночок обов'язково. До речі, у нас є ще чудові соцмережі, які теж вам допоможуть в англійській. Це і Telegram, і Instagram, і Facebook. Підписуйтесь на нас і там. А ми поїхали! Ситуація номер 1. Вчити через не можу. Отже, можливо, ви вже втомилися вивчати англійську мову. Можливо, вона вам взагалі вже набридла. Або ви відчуваєте, що це просто ніколи не закінчиться і вивчити англійську стало просто неможливим. Першою причиною, чому ви це відчуваєте, може бути те, що ви занадто сильно загрузили себе англійською і намагаєтесь переварити занадто багато інформації. Існує чудова англійська ідіома, щоб описати цей процес. Don't bite off more than you can chew, що означає не намагайся зробити більше, ніж ти можеш. Проблема в тому, що мозок не встигає відпочивати. І як результат втома від англійської, фрустрація і отого захоплюючого відчуття, яке було у вас на старті, вже як і не бувало. Що ж робити у подібній ситуації? Тут хочу процитувати відомого мандрівника та письменника Рассела Еріка Добда: «Taking a break can lead to breakthroughs». Перерва може привести нас до прориву. І це справді так працює. Найкраще скласти собі такий розклад навчання, в якому буде достатньо часу для відпочинку. Наприклад, я використовую метод Помодоро або метод Помідора, так теж називають. Назва може здаватися вам смішною, але ця техніка справді працює. У чому ж вона полягає? Ви можете придбати спеціальний механізм або просто встановити програму на телефон. Принцип полягає в тому, що ви встановлюєте таймер на вивчення. 25 хвилин вчитеся, 5 хвилин відпочиваєте, 25 вчитеся і 5 знову відпочиваєте. Ваш мозок в ці моменти буде максимально продуктивним, знаючи, що він отримує заслужений відпочинок. І погодьтеся, 25 хвилин роботи – це не так і багато. Чому важливо мати чіткий час занять? Люди – істоти звички та рутини. І вам потрібно привчити свій мозок до дій, які часто повторюються. І в даному випадку ви не будете себе більше змушувати займатися. Ви просто будете розуміти, що це невід'ємна частина вашої щоденної рутини. Якщо вам стало просто нудно вивчати англійську, або ви не розумієте, який крок в навчанні Потрібно зробити далі. Наприклад, ви хочете просто дивитися далі серіали та фільми англійської, а вивчення граматики вас пригнічує. Це не біда, адже в інтернеті зараз є так багато цікавих ресурсів для вивчення англійської. Це і сайти, і курси, і марафони різноманітні, в яких є вивчення англійської на прикладах з фільмів та серіалів. А на нашому каналі як багато цікавих відео, тільки встигай дивитися та вчитися. І це справді весело та цікаво. А ще на сайті Englishdom є багато тренажерів для практикування лексики чи граматики. Теж обов'язково спробуйте. Посилання в описі до цього відео. Ситуація номер 2. Завищені цілі. Що ж робити, якщо ви відчуваєте, що цей шлях вивчення англійської ніколи не скінчиться? Де ж цей пункт призначення, до якого ви йдете, йдете і ніяк не можете дійти? Хоча ви вже такий довгий час перебуваєте в цій подорожі. Справа в тому, що focusing only on destination, you never give yourself the opportunity to enjoy the journey. Фокусуючись тільки на кінцевій меті, ви не даєте собі можливості насолодитися всією подорожжю. А вона може бути дуже цікавою просто в процесі. Тим самим fighting is losing a battle. Ви ведете бій, в якому вам ніколи не перемогти. Наприклад, ви хочете говорити англійською як native speaker. Що ж, ціль дійсно похвальна, класна, але вона така важка у досягненні, розумієте? Якщо ви сконцентруєте увагу тільки на цій цілі, загального успіху не буде. Або він буде так пізно, <laughs> що ви просто втомитесь на півшляху. Постарайтеся розбити цю довготривалу величезну мету на дрібніші, з чіткими цілями. Нехай це будуть так звані привали у вашій подорожі. Ви точно будете знати, що кожен з таких привалів приведе вас в кінцевому результаті до вашої великої мети. Підціль може бути, наприклад, такою: хочу вміти протягом 5 хвилин розповідати про себе, або хочу вміти протягом 5 хвилин поспілкуватися на якусь визначену тему, або висловити думку стосовно чогось конкретного. А наступна ціль, наступний привал вже буде трішки вищим, складнішим. Хочу 30 хвилин вміти розмовляти з носієм мови. Або хочу розуміти, про що говорить Леонардо Ді Капріо на врученні премії «Оскар». От хочу це розуміти і все. І йду до цієї конкретної невеличкої цілі. Ну що ви, вловили суть, почали уже складати список своїх хотілок. Діліться в коментарях, що ви там придумали, які міні-цілі ви собі можете зараз поставити. Але якщо все ж таки вам важко розбити це навчання на цілі, а у вас вона є тільки одна і чітка, як вивчити англійську легко і ефективно, при цьому почати в найкоротші терміни, то вихід є. Це онлайн-урок англійської з викладачем Englishdom, де ви будете цілу годину практикуватися, спілкуватися англійською тет-а-тет. З самого першого уроку ви будете саме говорити, навіть якщо ви раніше ніколи не говорили, тому що, щоб заговорити англійською, треба просто говорити, уявляєте? Крім того, весь навчальний матеріал зібраний в одному місці, в одному цифровому підручнику ED. Тобто вам не потрібно куча зошитів, Ручок, девайсів, все в одному місці. Ну хіба ж це не ефективно? І у найкоротші терміни це саме про наш урок, тому що ви можете вибрати для себе зручний час та місце навчання. Ви можете робити це де завгодно, вдома, в кафе, на вулиці. Ну що, ви вже захотіли почати прямо зараз? А у мене ще одна хороша новина. Перше заняття є абсолютно безкоштовним. Переходьте та реєструйтесь, в описі під цим відео є посилання. Ситуація номер 3. Вам постійно хтось чи щось заважає. Моя порада: не починайте своє заняття з вивчення англійської, не виключивши фактори, які вам можуть заважати. Що ж це за такі фактори? Ну, найпростіше – сигнал сповіщення на вашому телефоні. Ти зараз відволікся на перегляд чиїхось фото або відео в Інстаграм? Зізнавайся. Качя, я тебе спіймала. Ось так відбувається і під час навчання. Просто залиште ваш телефон в іншій кімнаті під час навчання. Якщо ж телефон потрібен вам для навчання, то виключіть сповіщення від усіх соцмереж. Інакше ви втратите зосередженість і матеріал не буде засвоєним. До того ж, іноді просто корисно відпочивати від гаджетів. Тому в будь-якому випадку це хороша порада. Ставимо за неї лайк. Також не рекомендую включати телевізор на фоні, або нехай та пачка чіпсів залишиться до фільму. Не відкривайте її під час навчання. Необхідна ваша повна сфокусованість. Попередьте також своїх домашніх, що вас не можна відволікати, бо ви зараз займаєтеся важливою справою. Бачите, все залежить від вашого самого ставлення до навчання. І повірте, ви отримаєте велику кількість поваги за те, що ви хочете навчатися. Ваші домашні зрозуміють, що вас зараз не можна турбувати, а може навіть з часом захочуть приєднатися до вас і теж почнуть вивчати англійську. Круто ж, правда? Ситуація номер 4. Ви все ретельно записуєте в зошит, але ніколи не користуєтесь тими конспектами. Цю помилку багато хто робить в вивченні англійської, я просто впевнена. Вони не практикують слова, мовні звороти, ідіоми, фрази відразу в реченні, а просто виписують, виписують, накопичують і все, і воно просто залишається в тому зошиті. Навіть якщо цей зошит отакої товщини, який сенс в цьому? Починайте одразу все використовувати у мові. Придумуйте різноманітні ситуації, діалоги, якісь потенційні розмови, які можуть з вами трапитися. Ну, наприклад, що би ви говорили в кафе, в аеропорті, в готелі і так далі. Послухайте, як ці речі використовують носії в мові, в яких ситуаціях. Не бійтеся робити граматичні помилки. Practice makes it perfect. Ваша основна ціль – це застосовувати нові знання на практиці, вміти застосувати нову лексику, нові фрази, нові ідіоми. Звичайно, важливо правильно і граматично говорити, але не потрібно тільки на цьому зациклюватися. Лексика теж має дуже велике значення. Ситуація номер 5. Син маминої подруги вивчив англійську завдяки цій книзі. Тільки ця книга тепер працює.
Це означає, так? Я про те, що не слід усім притримуватись якогось одного шаблону вивченню англійської. Лише тільки ця програма працює, або лише тільки цей підручник. Ні, це не так, тому що ми всі індивідуальності. Ми всі індивідуально пізнаємо та сприймаємо інформацію. Якщо якась методика підійшла для одного, то не обов'язково, що вона підійде для іншого. А отже, не обов'язково, що вона підійде саме вам. Але це не означає, що не потрібно шукати ідеального способу вивчення англійської для себе. Хтось краще розуміє інформацію візуально, хтось на слух, комусь важливо зробити якусь певну дію з тою новою фразою чи словом, щоб точно це запам'ятати. Перед початком вивчення проведіть невеличкий аналіз. Згадайте, якими способами вам найлегше запам'ятовувався матеріал ще в школі, який був ваш темп навчання, які ваші сильні або слабкі сторони, який у вас тип сприйняття інформації. Я, наприклад, найкраще сприймаю інформацію на слух. Саме тому, коли я вивчала англійську, я дуже-дуже-дуже багато дивилася різноманітних відео від носіїв мови, фільмів, серіалів, занотовувала собі щось і постійно це пробувала відтворити. Так, я поєднувала різні методи, і візуальний, і на слух, і дія якась, так, але найкраще я сприймаю саме на слух інформацію. І коли я це дослідила і почала використовувати і навчатися таким шляхом більше, так, саме на слух, я відразу помітила дуже класний прогрес. Тому зрозумійте, який у вас тип сприйняття інформації, дослідіть це і підбирайте для себе навчання згідно того, який результат ви отримали, як ви найпростіше сприймаєте інформацію. І завжди вибирайте для себе найкращі методи, найцікавіші, найзахоплюючіші. І не вірте в цю нісенітницю, що англійську можна вивчити за 30 днів. Це просто хайпові заголовки. Ситуація номер 6. Ну, я точно не знаю, чи знадобиться мені англійська в житті, коли вона мені знадобиться. Все якось так розмито, і це дуже велика проблема насправді. Раніше я вже казала, що дуже важливо ставити перед собою ціль. І зараз у мене для вас є запитання. Яка ваша власна ціль вивчення англійської? Подумайте, яка у вас ціль? Це питання здається вам занадто простим, а ви спробуйте зараз, натиснувши паузу, подумати хоча б про 5 причин, чому вам насправді потрібна англійська. 5 конкретних причин, не щось розмите. Ну, як успіхи? Чи все так просто, як здається на перший погляд? Або ви мені зараз скажете, я вивчаю англійську просто, бо вона треба всюди, і для подорожей, і для роботи, і так далі. Але розумієте, це занадто загальні відповіді. Де тут конкретика? Де тут ваша реальна ціль? Давайте зробимо все-таки ціль конкретнішою. Я вам наведу кілька прикладів, як може виглядати така ціль. Перша така ціль. Які питання мені можуть задати в аеропорті і що я зможу на них відповісти? Друга конкретна ціль – знати, як на борту літака попросити у стюардеси наушники, або сказати, що мені холодно і мені потрібен буде плед, або заявити про те, що у мене є алергія на певні продукти і я не вживаю глютен. Бачите? Це конкретна ціль. Ще одна така ціль – вміти Завести коротеньку розмову з таксистом та розпитати, які цікаві місця є в цьому місці та куди мені варто було б піти. Четвертий варіант – вивчити футбольну лексику. Лексику про програш та перемогу. Щоб, коли ви переглядаєте футбольний матч у пабі десь в Англії, ви розуміли, що вигукують англійці. Ще одне – бути здатним запитати, як пройти до того чи іншого місця, вміти давати інструкції, як кудись пройти. Думаєте, ми вже надто загнули? А ось і ні. Розуміння конкретних цілей вивчення англійської і є тим ключем до вашої Perfect English. Звичайно, ці всі цілі індивідуальні. Тут треба сісти і провести ретельну роботу. Не лінуйтеся, напишіть собі ці цілі. Залиште одну з таких цілей в коментарях. Можливо, ви комусь допоможете цим, і хтось буде знати, яку ціль він хоче теж поставити. Ви відчуєте, наскільки це важливо, конкретно, і ви перестанете build a sand castle щодо мови, і все у вас вийде. I believe in you. Я у вас вірю. That's all for now. Тепер ви знаєте, чого точно не потрібно робити, щоб вивчити англійську. І так само я дала вам кілька порад, що варто все ж таки почати робити. Сподіваюся, вам було корисно. Якщо так, поставте лайк. А ще напишіть в коментарях, яка з цих ситуацій, як не треба робити, це про вас. І ви насправді це робили. Нам буде дуже цікаво почитати, чи ми правильно здогадалися. І також не забувайте про можливість відвідати безкоштовний перший урок з викладачем Englishdom, де ви будете цілу годину тет-а-тет практикуватися в англійській. Ви будете саме розмовляти, а щоб розмовляти, потрібно говорити з перших уроків. Тут ви зможете прокачати вашу англійську ефективно у найкоротші терміни, а головне, що ви можете почати прямо зараз. Посилання залишаю в описі до цього відео. Також ви можете натиснути на кнопку, яку зараз бачите на екрані. Приєднуйтесь вперед вивчати англійську разом. З вами була Каріна. До наступних зустрічей. See ya!